Всім привіт, друзі! І сьогоднішня тема відео буде огляд автомобіля OPEL CORSA E п'ятого покоління на 1,4 бензин. Значить, підписник замовив підбір автомобіля, і ми з радістю погодились на нього. Значить, вводні дані, щоб це був автомобільчик недорогий, бюджетний для міста і без турбіни. І ось, власне, ми його і знайшли. OPEL CORSA E 1,4 16 року з пробігом 188 тисяч. Всім гарного перегляду, друзі, а ми поїхали.
Автомобіль на таких от 15 класних дисках. Фари теж в чіткому класному стані. Дивимось візуально на якісь сколи, дефекти, царапини. Поки що я нічого не бачу. Лише бачу, що у нас тут трохи відрізняється по шагрені оце от заднє крило. Ну, але ми зараз візьмемо товщиномір і перевіримо його точно. Так наче все тут нормально. Бампер теж у нас виділяється трошки, не попадає в колір. Тут є отакі царапки. Бачите, ну це все сполірується. Вона така вся в паутині, при поліровочці воно все зайде. Так, отут є у нас надкольчик, тут є царапки мілкі. Так, більше нічого я такого не бачу. Так, по стеклышкам пройдемося. Лобове мініна 18-го року, нічого страшного. Кстати, оригінальне лобове. Так, тут шестерка, шестерка. Так, отут у нас щось мені теж не подобається. Тут водичка буде сюди затікати. Тут 16 рік теж. Тут у нас, на щастя, голуб постарався. 16, 16, 16, 16.
Починаємо, як завжди, з криші. Криша у нас оригінальна. У нас теж все нормально. Все чітко. Може, прибор дещо там неправильно лягає, тому так підскосим, там може трошки там 130, 140 биться, але в принципі для нього нормально. 110, 120, 90. Тут у нас все добре. Воно просто навіть якщо там буде другий раз фарбовано або шпакльовка, воно одразу вискочить там за 300, за 400.
Тут у нас вже видно, що тут навіть щось робилось у цьому углу. І не попадає у нас в зазор бампер. Значить, бампер знімався, теж видно. Крило теж трошки навіть робить. Капот теж у нас фарбований без якихось суттєвих ремонтних робіт. Може, від сколів пофарбовано.
Так, ну ти теж бачиш, що тут три рази помальовано. Є тут теж таке. Тут теж у нас з переходом є. Ця дверка теж мальована. Ну і тут що мене смущало, ця сторона. Ну і видно, да, видно, що тут щось, якісь роботи проводились. Бо так напливи по фарбі є, і їх видно.
Зараз подивимося, що тут може.
Тут вже нічого немає, але ось тут є переход отут. Там болти не крутились, нічого. Тут у нас наклеєчка видно, що у нас не чіпалося, не робилося нічого. Ну і тут теж все чітко. Так, тут теж болтики все на місці, все нормально.
Ляда теж мальована. Не критично. Не критично. Багажник, бампер теж мальований. Такі от класні у нас диски стоять 15-ки. Резина теж в класному, хорошому стані у нас. Протектора ще вистачить, більше ніж достатньо.
Резина у нас 19-го року. Трошки вже старенька, але бачу, що вона ще в хорошому стані. Тут буковка відпала, тепер це просто Орса, а повинна бути це Корса. Багажничку, дивіться, багажничок вообще максимально маленький. Так оце це діло робиться. Тут у нас ця підвісочка поломана, ця петелька є. Самокатик дитячий. Запасочка є, тут все вообще чітко, первозданно. Все нормально тут сзади. Так, ось така от удобна, класна сумочка. Кстати, занимаемся шкіряними виробами, сумочками. От кому треба для водіїв, отакі сумочки або ще якісь. У мене є посилання на мій інстаграм-магазин. Там слінги, всякі ремені, кошельочки. Так що переходьте. Я думаю, що ви виберете щось для себе. Так, ну і поїхали. Діагностичку зараз комп'ютерну проведемо. То, що я бачу, дуже погано помальована. Багато пилюки, коротше, десь в гаражу помальовано кустарним способом. Бюджетна машина, що ви хочете. Головне, що вона без критичних моментів. Є тут внизу трошки, тут внизу шпакльовочки, чуть-чуть. Бачите, тут все чітко, а тут отак от. По радіатору дивіться. Верніше, я дивлюся, а не ви дивіться. Радіатор теж в хорошому класному стані. Так, решоточка тут у нас все чотенько, тут значки лущаться, нічого не відпадає, не упало. Кліренс у неї, да, кліренс маленький, тому уникайте великих бордюрів. Ну от я вважаю, от лично я думаю, що от для дівчини класний варіант. Дивіться, вона таки ще й непогано смотриться. Вона от похожа на, ну, таким же самим класом Ford Fiesta. Але от якщо вибирати між Ford Fiesta і OPEL Corsa або Hyundai i20, теж такий самий клас. Але ну куди Hyundai тому i20, да ось дивіться, які лихі диски, які фари, отакі от уже Такі от агресивні, ну. Короче, що, блін, реально, 24 тисячі. Що ти купиш за 24 тисячі? Так що не треба там паритися, купляй та і все. Зараз ми проїдемося на неї, перевіримо її. Я думаю, що замовник буде задоволений. Так, ось так виглядає салончик. У нас є два стеклоподйомничка, регулювання зеркал, шкіряне кермо. Так виглядає кермо на 188 тисяч пробігу. У нас є круїз-контроль. Асистентів тут, звісно ж, ніяких нема, ні автосвіта, нічого. Обична комплектація, п'ятиступка, звичайний кондиціонерчик. Є AUX, немає ні блютуза, там нічого, ні карплея. Це хороша кнопочка, якщо її включаєш, то руль стає м'якіше і в місті ти там дуже легко однією рукою десь там розвертатися або їхати. Думаю, що це класна функція, тому що тут електроспомагач керування, не гідроусилитель, а електронний. Але є великий мінус цього. Якщо у вас сяде акумулятор, то будете ви крутити його, звісно, з дуже великою силою. Кончик, ось руль трошки затертий, тут кнопочки затерті і ось тут. В основному тут ручка переключення передач нормальна. Тут все в адекваті, нічого не поцарапано, не подерто. Тут отак все працює, все чітко. Потолок чистенький, гарненький. Сидіння теж в класному стані, все нормально. Так. Тут у нас теж вже навіть з ізофіксами є по двома з двох сторін. Ну, теж тут все чітко, тут у нас ззаді весла, але зараз підемо під капотом, подивимося, як воно виглядає. Обична 1.4 без турбіни. Хороший класний двигун. Єдине, що тут фазовращателі можуть закатити. Ну, вони трошки, звісно, стоять дорого, але рідина у нас чистенька, стаканчики, все ціленьке. Тут видно, що крутилось, верніше, знімався у нас капот і фарбувався. Так, тут нічого страшного я в цьому не бачу, навіть якщо там були якісь сколи або якесь маленьке ДТП, то його освіжило оновили. В принципі, тут адекватна ціна за нього. Так, фари у нас тут у нас 17 рік, рідина чистенька, защити немає. Там теж все класно, все сухо, взагалі не бачу ніяких підтьоків, мотор не митий, от так як є. Зараз заведемо його, послухаємо, як він працює. Опа! Опельочок завівся. Опельочок завівся.
Класно, класно працює. На холодну все нормально. Так, тут трошки ізолента у нас розв'язалась. Технічне рішення отаке. Мені подобається. Класно працює, м'якенько, нормально. Так, у нас було тільки три помилки і всі незначні. Низкое напряжение, реле стартера, неверно данные счетчика сигнал ограничителя і система иммобилайзера. В принципі, помилок таких существенных немає, так що все по діагностиці у нас все чітко. Ну, зараз поїдемо, зробимо тест-драйв, подивимося, як вона їздить, як вона взагалі повертає, як вона веде себе в дорозі. В принципі, автомобілем я задоволений, тому що ціна дуже класна. Ціна цього автомобіля 24 тисячі злотих, це приблизно 6 тисяч доларів. От що можна в Польщі купити за 6 тисяч доларів, ще й таке свіже? Будь ласка, дивіться, для міста взагалі адекватний класний стан. В принципі, якщо замовнику підійде, то я сміло можу рекомендувати цей автомобіль. Реально нормальна, нормальна тачка. Друзі, щодо автопідбору, автопідбір одноразовий або під ключ, звертайтеся, залюбки вам допоможемо, підберемо. Так що давайте, чекаємо вас внизу під відео. Так, ну що, виїхали ми на тест-драйв, подивимося, як вона себе поводить. Все нормально, все чітко, но з правої сторони, мені здається, що трошки стоєчка підстукує, тому що такий характерний звук. Да, мабуть, уже стоечку придеться поміняти. Але це привід для хорошого торгу. Зараз будемо розмовляти з власником за торг. Ну і думаю, щось наторгуємось.